Друзі, це важливе правило при роботі з грануляторами ARTMASH. Якщо ви ставите нову або реставровану матрицю з рівною шліфованою поверхнею, ніколи не використовуйте зношені ролики. Ролик повинен вільно та легко обертатися навколо своєї осі, не мати люфтів, а його поверхня має бути рівною. Коли ви ставите ролики з виробіткою або з тугим ходом, зростає температура, підшипники починають руйнуватися, мастило згорає, манжети перепалюються, матриця виробляється, а на редуктор іде зайве навантаження. Пам'ятайте, робоча температура матриці та роликів не повинна перевищувати 100 градусів за Цельсієм. Якщо температура більша, значить, у вас проблема з матрицею або є виробітка на роликах. У результаті ви отримаєте перегрів, поломки і додаткові витрати. Тому перевіряйте та обслуговуйте ролики разом із заміною або реставрацією матриці. Це просте правило збереже ваш час, гроші і техніку у задовільному стані.